В ефірі програма «Світ безпеки».
Сьогодні у випуску ми розповімо про надзвичайні події тижня у Запоріжжі та області, познайомимо вас з оснащенням пожежного автомобіля, що завжди йде на допомогу. Покажемо, як живуть люди у прифронтових населених пунктах, поспілкуємось з одним з рятувальників Запорізького гарнізону та дізнаємось про його важке сьогодення.
І почнемо з рубрики «Надзвичайні події тижня». 18 серпня для запобігання повторному займанню в плавневій зоні річки Дніпро рятувальники здійснювали моніторинг та виявили осередки загоряння. Горіла суха трава, очерет та чагарники окремими осередками на загальній площі понад 4 гектари. Використовуючи мотопомпи, ручні вогнегасники та підручні засоби, вогнеборці загасили окремі осередки займання. Для запобігання повторному загорянню надзвичайники здійснили проливку і обкопування тліючих дерев. Через неможливість задіяти основну пожежну техніку на території, яка не має сполучення із суходолом, особовий склад дістався до місця пожежі на засобах для подолання водних перешкод. Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки в екосистемах. Своєю чергою такі загоряння несуть шкоду природі та людському здоров'ю. Дбайте про безпеку і бережіть наш спільний дім. 27 серпня вночі війська РФ здійснили черговий масований обстріл міста Запоріжжя та Запорізького району. Ворог наніс 7 ударів безпілотними літальними апаратами по житлових будинках та цивільній інфраструктурі. В одному з районів міста сталося влучання по приватному сектору. Внаслідок події зруйновано будинок, вибуховою хвилею та уламком пошкоджені сусідні будинки. Рятувальники дістали постраждалих жінку та чоловіка і передали їх медикам. З-під завалів деблокували тіла чоловіка та жінки без ознак життя. Одночасно з пошуково-рятувальними роботами надзвичайники загасили загоряння трьох будинків, що виникло внаслідок обстрілу на загальній площі 400 квадратних метрів. За іншою адресою також нанесено удар по приватному сектору, де сталося загоряння майстерні та автомобіля на загальній площі 150 квадратних метрів. Вибуховою хвилею пошкоджені поруч розташовані приватні будинки та транспортні засоби. Рятувальники ліквідували загоряння, внаслідок події постраждала жінка. Ще у двох районах міста та в одному із сіл Запорізького району внаслідок влучання по відкритій території сталося займання сухої трави та зелених насаджень. Рятувальники ліквідували займання за однією з адрес, внаслідок події постраждала жінка.
Рятувальні підрозділи ДСНС щодня виїжджають на ліквідацію пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Тому, щоб більше познайомитися з технікою, яка допомагає в роботі рятувальникам, ми завітаємо до однієї з частин ДСНС Запоріжжя. Вітаю, колего. Розкажіть, будь ласка, що це за автомобіль стоїть на чергуванні?
Це АЦ-5 на базі Форда.
Скільки особового складу з караулу на ньому виїжджає на ліквідацію пожеж?
5 чоловік.
Більше він може перевозити людей чи
Якщо за потребності, так, може 6 чоловік. Ну, в основному це 5.
скільки вогнегасної речовини в ньому знаходиться? Там води, піни?
Дивіться, значить, тут 5 Тисяч літрів води і 500 літрів піни.
Наскільки вистачає води, яку машина перевозить під час гасіння пожежі? Наскільки по часу?
Ну, дивіться, якщо ми гасимо стандартним ручним стволом пожежним, то вистачає десь на 10 хвилин води.
А якщо вода закінчилася, що робити в такому випадку?
В такому випадку ми запрацюємо допомогу для підвозу води або ж самі їдемо на дозаправку.
Дивіться, якщо ви їдете самі на дозаправку, то хто залишається тоді на ліквідації?
На ліквідацію, ну, зазвичай залишається ще одне відділення. Ми не всі відразу виїжджаємо, ми по черзі на дозаправку відправляємося.
Я зрозумів, тобто на місце події приїжджає не одна машина, а декілька.
Так.
Що є в цьому автомобілі з оснащення, в чому його особливість?
Ну, дивіться, помимо стандартного оснащення, це ручні пожежні комбіновані стволи, також є пінні генератори. Ми перевозимо також на них апарати на стисненому повітрі, це для роботи в загазованих приміщеннях. Аварійно-рятувальний інструмент у нас також тут присутній для роботи при ДТП або інших там надзвичайних ситуаціях. Ліхтарі також присутні, радіозв'язок ми можемо вести. Ну так, все.
А даний автомобіль виїжджає на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів?
Якщо поступить запрос, то, звичайно, виїжджає.
А можете нам трошки провести екскурс по автомобілю, показати, що де знаходиться?
Так, звичайно.
Ми подивилися, що знаходиться всередині авто, як надходять виклики черговому караулу та де саме розміщується особовий склад під час виїзду на пожежі. Бачу, у вас тут всередині багато ліхтарів. Підкажіть, будь ласка, для чого вони використовуються, їх призначення саме на пожежах чи в ситуаціях?
На пожежах, дивіться, ми частіше працюємо, ну, в приміщеннях, де недостатньо освітлення, тому ми беремо за собою зазвичай ліхтарі. У нас є тут два групових ліхтаря і індивідуальні. Це на кожного газодимозахисника він ціпляється. Груповий ліхтар бере командир ланки ГДЗС.
Я зрозумів. А от коли дуже-дуже задимлення приміщення, вони якось допомагають вам?
Так, допомагають. Це більше, щоб знаходили, якщо заходить дві ланки, ми можемо так побачити, де працює друга ланка. Спереду це стаціонарна автомобільна радіостанція, через неї ми отримуємо вказівки про адресу викликів і либо якісь інші вказівки.
Коробочка. Ну і також можете спілкуватися, передавати інформацію.
Так, звичайно.
А зараз, шановні глядачі, ми побачимо, що знаходиться в пожежному автомобілі. Покажіть, будь ласка, нам місце.
Що це у вас таке? От?
Дивіться, перше, що ми тут можемо побачити, це апарати Драгер.
А для чого вони призначені?
Для роботи в непридатних для дихання середовищах.
Тобто це коли ви на пожежі заходите, дуже багато диму, нічого не видно, ви їх одягаєте для роботи.
Так, дуже багато диму, да. Так.
Я зрозумів. А що ще є такого у вас тут по оснащенню, ну, призначеного для роботи в загазованих приміщеннях там, чи під час пожежі?
Є, якщо ми працюємо на великих пожежах, є освітлювальна мачта. Також є менші фонарі. Для аварійно-рятувальних робіт у нас присутні тут режими та різаки, бензорізи, ножиці, топори.
Для рятувальних робіт це при ДТП або при, якщо треба відрізати якийсь там от завал відбувся, так, там треба відрізати якісь прути, ви використовуєте це обладнання.
Так, не тільки це ДТП або. Так. Так. Да.
Зрозумів. Що ще такого? А от я бачу, у вас там якісь фонарі стоять. Для чого вони призначені?
Для освітлювання місця, тобто ми можемо їх поставити по периметру і тим самим освітлювати місце роботи.
Тобто, щоб бачили, що тут знаходиться техніка, працює, і за ці периметри не можна заїжджати.
Саме так. Саме так.
Дякую. Що ще ви можете показати нам по оснащенню автомобіля?
Ну, давайте перейдемо до наступного відсіку.
Я так розумію, це відсік, де знаходиться все для пожежогасіння.
Так, ви правильно розумієте, тут у нас знаходяться рукава для магістральної лінії.
А вони всі однакового діаметру?
Вони всі різного діаметру. Для цього у нас є тут переходні головки. 77 і 51 рукава — це робоча лінія, якими ми, ну, вже тушимо пожежу. Також у нас тут знаходиться плаваюча мотопомпа
А для чого вона використовується?
для забору води із відкритих істочників.
Тобто, якщо, от, наприклад, пожежа, як у нас відбувається на відкритих територіях, в екосистемах, ви її можете погрузити у воду, і вона буде подавати лінію.
Да, можемо виїхати. Да, можемо чи на озеро, чи на річку виїхати і будемо з неї забирати воду.
А от таке питання ще по рукавам. А яка їх довжина?
По 20 метрів.
Тобто кожен 20 метрів.
Кожен, да, 20 метрів.
А вони є чимось відрізняються? Там, наприклад, якісь прорезинені там є, мабуть.
Так, у нас є, от ви можете бачити жовтий колір, це резинові рукава, а це вже синтетичні звичайні рукава.
Угу. А як часто виникають проблеми, що вони можуть порватися, там розриви у них відбуваються?
Ну, це від навантаження на роботі, як ми їх можемо тягати, вони перетираються. Все одно, хоч вони там з резини зроблені чи що, це у них це розхідний матеріал, можна так сказати.
Я зрозумів. А що це, підкажіть, будь ласка, бо бачу, що воно закрито.
Це димосос.
А для чого він?
Для видалення диму там з підвальних приміщень, либо
Тобто, якщо, наприклад, там Не дай Боже, загорілася там пожежа в гуртожитку, так, людей треба евакувати, але все задимлено і нема підходів, ви можете встановити його на вході, і він буде витягувати дим, видуває дим.
Так, звичайно. Він видуває дим.
Я зрозумів. А от що це таке?
Це розгалуження рукавне. Тобто, якщо ми хочемо працювати не на одну лінію, а у нас працює там, наприклад, два стволи, то ми сюди підсоєдняємо рукав 51 і на цю лінію 51 рукав, і можемо працювати на два стволи. Також ми можемо продлівати свою магістральну лінію 77 рукавами і також наращувати.
А де знаходяться саме пожежні стволи, з якими ви працюєте?
Ось, дивіться, це протеки стволи 366, максимально в нього 8 літрів в секунду подає, мінімально 2 літри в секунду.
А він працює як просто струя, чи в нього змінюються режими?
Ні, він комбінований. Можна комбіновано поставити, можна.
Тобто можна покрутити його і зміняться режими подачі води, буде там розпилення йти.
Да. Буде компактна струя, либо розпилена.
А от дивіться, якщо, наприклад, просто ситуація, ми підключаємо через розгалудження від машини 2-3 ствола, так, і подаємо їх на гасіння пожежі.
Угу.
Приблизно за скільки часу тоді закінчиться вся вода, яка є в цій автівці?
Ну, дивіться, якщо у нас не стоїть вона на пожежному водоісточнику, то якщо один ствол це приблизно десь 10 хвилин, то три стволи це, ну, хвилини 3.
Тобто це просто моментально вона закінчується.
Це, да, дуже швидко.
Бо бувають випадки, коли приїжджають наші рятувальники, наші співробітники на пожежу, вони починають гасити там з двох стволів пожежу, так? А потім раз вода закінчилася і треба десь її брати, і відділення виїжджає, а люди постійно кажуть, що приїжджають без води.
Ну, да,
Є така ситуація, що коли багато...
Вода у нас є завжди, але ж набагато, ну, часу їй не вистачає.
Я зрозумів. Дякую за таку вам змістовну лекцію, таку екскурсію. Я гадаю, що наші глядачі також будуть розуміти, що вода закінчується у рятувальників дуже швидко на пожежах, і рятувальникам постійно треба її їздити і набирати в водоймах. Я вважаю, що лекція для наших глядачів була дуже цікава, і кожен зможе для себе щось корисне взяти з неї. Дякую вам, колего.
Дякую.
Гарного дня вам, сухих рукавів.
Дякую.
Вже понад 2,5 роки цивільні люди у прифронтових населених пунктах живуть під постійними обстрілами.
Саме про важке життя українців у прифронтовій зоні знято в реальних умовах далі у сюжеті.
Вон прильот, бачите, дим? Десь час назад, то вже зона бойових дій. Туди ото прилетіло десь час назад.
Обстановка дуже тяжка, напружена, постійно FPV-дрони атакують, постійно РСЗВ, постійно ДРГ заходять, питаються щось пробити наших хлопців. Ну, тяжко, тяжко. Людям тяжко, стало більше обстрілів, більш така тяжка обстановка зараз.
Вона каже: мама, давай ми тебе заберемо з батьком. Що ви сидите там? Ну, рідне місто, я тут все своє життя прожила. І люди мої мене підтримують. Це дуже велика проблема, коли немає зв'язку. Як всі переживають і думають, чи ти живий, чи ти не живий. Все-таки ми знаходимося 5 кілометрів від гарячої точки зіткнення.
Я такий, я в вену попаду комусь, а собі я не представляю.
Нас прислали сюди надати допомогу місцевому населенню. Ну, звичайно, переважно, що у людей тиски, серце. Ну, та і деколи такі болячки вже, як то кажуть, місце, ну, обиденні. Якісь травми можуть бути, осколочне поранення буває таке.
А де уколи робити, як в нас немає ніде нічого, ні медпункту, ні больниці, нічого. Ось, дякувати Богу, хлопці є. Прийшла, то це вже 5 днів ходю до них на уколи. А пригав тиск я колись знала точно, коли в мене як понижений, коли зараз я вже не розбираю, він чи понизився, чи повисився, мені погано і все. Я декілька разів приходила, міряла тиск. Благо мені близько сюди до пожарки, я приходжу сама.
Щоб усі получили, потім ви получите, що останеться.
У нас є технічна вода. Розвозимо в основному технічну по басейнам, а люди, кому треба, приходять, і є у нас фільтрована вода, беруть, набирають. Роздаємо хліб, хлопці возять.
Хто хліб не получав?
Рятувальники ваші. Ну, наші, звісно, а чиї ж вони? Вони тільки наші.
А просто я дякую їм. Спасибі їм.
Заступник начальника однієї з пожежно-рятувальних частин міста неодноразово залучався до ліквідації наслідків військової агресії. А далі ми детальніше поговоримо про його роботу. Привіт, Олександре. Розкажи, будь ласка, чому саме ти обрав професію рятувальника?
У мене родина держслужбовців. Я ще з дитинства бачив, як мій батько працював у МНС на той час, зараз ДСНС. І це був для мене якийсь приклад гарної роботи, яка допомагає людям, да й не тільки людям, Наша робота охоплює багато напрямків та сфер, і це з дитинства в мене був як приклад гарної професії, тому ще з дитинства я бажав, намагався потрапити до цієї структури, так кажімо. І після закінчення школи я обрав собі Харківський університет та пішов проходити в ньому службу, щоб надалі працювати у ДСНС.
Розкажи, будь ласка, про свій виїзд, який тобі запам'ятався найбільше.
Ну, таких виїздів, чесно кажучи, дуже багато, там який запам'ятався. Ну, ось на прикладі ми виїжджали, горів гуртожиток. Це було пізня ніч, і люди навіть і не знали, що горить одна з кімнат. Задимлення було таке, що 2-3 метри вже нічого не було, що побачити. Ми приїхали на місце виклику та одразу направились на рятування людей одним відділенням, інше відділення почало гасити пожежу. Коли ми проходили з ланкою ГДЗС по поверхам, ми відкривали двері, будили людей та виводили їх на свіже повітря. І це було дуже багато людей. Це було приблизно 40-50 людей, яких ми вивели. Також знаходили і тварин теж виносили, тому проводили усі необхідні, залежачи від нас, дії. І таких пожеж загалом дуже багато. І найприємніше у цьому те, що ніхто не постраждав, всіх змогли врятувати, всім надати допомогу. Ті, хто не міг сам пересуватись, всіх доставили до карети швидкої допомоги. Тому ця пожежа для мене є одна з тих, яка в гарному розумінні запам'ятовується, що не сталося якоїсь великої там надзвичайної такі трагедії або ситуації, де ми не змогли зробити все від нас залежне, чи хоча <laughs> ми робимо все залежне від нас на кожній пожежі, викладаємось на максимум, щоб врятувати людей, врятувати тварин та надати допомогу тим, хто її потребує.
Розкажіть, будь ласка, а що саме входить у ваші обов'язки?
А в мої обов'язки входить Функціонування пожежної частини, проведення занять з особовим складом, відточування їх професійних навичок, дій на пожежі. Також багато роботи, яка, як сказати, не зупиняє та підтримує роботу пожежної рятувальної частини, щоб в найскрутніший момент та при якійсь надзвичайній ситуації пожежна частина змогла одразу приступити до ліквідації надзвичайної ситуації.
Ну і разом з тим, ви ж також виїжджаєте разом з своїм підпорядкованим підрозділом на ліквідацію наслідків якихось надзвичайних подій.
Так, звісно.
І розкажіть, будь ласка, чи не важко взагалі керувати такою кількістю людей, коли в тебе є в підпорядкуванні?
Так, є певні труднощі з тим, яка кількість особового складу наразі є у пожежній частині, але ми працюємо без вихідних. Це теж важкувато, але дивлячись на те, що хлопці наші військові боронять нашу територію, і на цьому фоні, звісно, жалітись нема сенсу, тому ми робимо все від нас залежне і будемо продовжувати у цьому напрямку навіть без вихідних.
Давайте згадаємо 24 лютого 2022 року. Де ви були в цей момент, коли дізналися про те, що почалася повномасштабна війна? І які були ваші першочергові дії?
Це дуже така історія цікава, я навіть пам'ятаю день 23-го я трішки захворів і взяв собі 2 дні похворіти. І на ранок 24 лютого жінка мене підняла та каже: почалась війна. І я зрозумів, що хворіти в мене вже нема ні смислу, ні часу, і я одразу зібрався, поїхав на роботу, бо ніхто нічого не розумів, що буде і як буде далі. Тому всі приїхали на роботу, зробили нараду, прийняли рішення, що ми будемо робити далі, і чекати наступних вказівок від нашого керівництва. В принципі, отак почався цей день, а далі Далі ви всі знаєте.
Розкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свій перший виїзд, який пов'язаний з військовою агресією?
Цей перший виїзд, так, я пам'ятаю, тому що цей перший, так кажучи, прильот, який був у нас в районі, це був прильот біля мого дома, прямо біля мого двору прилетів снаряд, а ще один прилетів через дорогу на проспекті Соборному. І ми зранку вже поїхали туди працювати. Це для нас був, так кажучи, перший такий виїзд, на якому ми питались <laughs> зрозуміти, що до чого і як цим працювати. Багато було загиблих, це було на перший раз дуже важко сприйняти. Ну, такого масштабу, що прилетіла ракета, незвичного. Ну і так це запам'яталось.
Що найважливіше в такий момент, коли ти бачиш, що довкола дуже багато травмованих, а відбувається ж, певно, цей весь хаос, довкола люди, які не розуміють, що буде далі відбуватися. А як в цей момент не розгубитися і робити свою роботу далі?
Для цього, щоб не розгубитися, це роки практики, це навчання у університеті, який загартовує, це практична робота на самій роботі, практичні навички. Це опит, який допомагає тобі в подібних ситуаціях, коли ти вже з цим знайомий, ти це бачив, і ну, треба зберігати самовладання та бути сміливим та йти робити свою роботу.
І наостанок, Олександре, розкажіть, будь ласка, чи думали ви вже про той час, який настане після війни? Чи вже є якась у вас мрія?
Так, як тільки все закінчиться, я візьму свою родину і поїдемо ми в Кирилівку, на наше Азовське море, на наш пісок, на наш відпочинок, і будемо там, на нашій землі, відпочивати та радіти нашій перемозі.
Дякую вам, Олександре. Бережіть себе, сухих вам рукавів.
Дякую.
І, до речі, фраза «сухих рукавів» – це суто професійне побажання, аби у рятувальника на чергуванні було якнайменше виїздів.
Таким насиченим та інформативним був цей випуск.
Бережіть себе та любіть Україну!